Ми з України. Почалась у нас Лемурія. Новий герой, червоний Кірін. Мудрий звір, коник-поник. Значить, клас в нього. Боєць кавалер. До чого йому цей клас, не знаю. Якби для якихось шотерів там швидких цей клас, да. А йому, ну, як на мене, ні до чого. Тобто він може з 1% ХП відродитися, коли його вбивають там з ульти чи з камінця. Ну, клас гарний, але не для цього героя, як на мене. Далі, цивілізація. Двір парящого дракона. Значить, коли представник цього двору вмирає, то всі союзники отримують 10, 15, 20% мани. Відповідно. Ну, цивілізація прикольна. Тобто, якщо ви вбиваєте цього героя, паралельно ви заряджаєте героїв суперника. Ну, чи якщо він стоїть у вас в обороні, то заряджаються ваші герої. І я так розумію, що це стартує від одного героя. Тобто зразу 10% накидає мани. Ну, прикольно. Гарна цивілізація, цікава, може десь колись порішати. Значить, по статах. По статах в нього, в принципі, атаки типу маловато, але це хіл 737, ну, маловато, ну не критично, не 600, як деяких там героїв старих, 600 з хвостиком п'ятірок є, в яких уклон на захист. Броні в нього нормально, 771, даже вище середнього в сьогоднішніх реаліях, і, в принципі, це добре. А от здоров'я йому навалили ні в року, 15-15. Там докинули емблем, отримали 17-17. Хильнули, накинули емблем, отримали 20-20. А там чого доброго ще війська, якщо правильні, якщо ще артефакти, то там він такий буде нормально припакований ХП. Це добре, тому що герой захисний, герой якби підтримки хіл. От далі, ну, не дуже добре. Швидкість мани в нього низька. Низька, ну, для імбових якби хілів це підходить. Він, ну, як сказати, серед червоних хілерів, в принципі, П'ятірки, ну, це Махабалі, Дагда, Джовансін. Те, що мені в голову лізе з п'ятірок. Ну і Тесей, яким люди користуються багато хто і досі, навіть на високих рівнях, тому що ну, важко вицепити червоних гарних хілів. Дагда, ну, він надшвидкий, 6,5 камінців базова зарядка, але він всього-навсього хілить на 15%. Джовансінг — це імба, тут мови немає. Цей герой, в нього відхил специфічний, він накидає макс ХП. В принципі, це непогано. Тобто він піднімає здоров'я всіх союзників на 400. Це немало, в принципі. І при цьому може піднімати аж до 100% від, ну, вдвічі збільшувати ХП всіх союзників за бій. Підняте здоров'я захищає від збереження максимального кількості очков. Так, всі союзники, крім героя, на 5 ходів отримують підсилення Рик Кіріна, що дає 30% атаки і збільшення шкоди особливими навиками на 20%. Тобто це десь щось подібне, як Дейдре. Вона те ж саме дає, кожен хід підсилює ще на 10%. Тобто це значить всі союзи на 5 ходів. На 5 ходів, ну, це досить прикольно. О. Тобто це ще, якщо так як в Дейдре считати, це також 70 дає атаки і ще плюс на ульту дає на 5 ходів, то це ще плюс 40-60. О, це досить багато, це досить боляче. І, в принципі, ну, це може вирішувати. Тому що є там червоний Радамант, який бафає атаку, і це досить часто в команді вирішує. В принципі, і Дейдре, вона якби непогано себе рекомендує. О, її атака багато що може на ульту, на просто звичайна атака може зіграти роль. Але, виходить, дає не більше 120% атаки, тобто звичайної атаки, атаки з камінця. А от ульта додатково ще може максимум 65% бути. Ну, це все рівно багато. При цьому, ну, так як в більшості героїв, якщо повторно цей герой заряджається, то Кількість ходів скидається, а показники оцього підсилення, вони не скидаються, тобто надалі накопичуються. Далі герой контратакує, наносячи по 150% від отриманої шкоди на протязі 4 ходів. Кожна контратака героя також накладає на ціль ефект горіння. Ціль отримує 110% шкоди на протязі 3 ходів. Тобто не по 110, я так розумію, а 110 шкоди, хоча може по 110 кожен хід. В принципі, це, ну так, якщо це по 110, то це, в принципі, трошки боляче, але оскільки герой захисний, його прокачка все рівно має йти в броню і в здоров'я. В атаку я не бачу сенсу його якби качати. То сильно не розкрутиться це. І те, що він контратакує один, а не хоча б там по краях, щоб троє контратакували, ну це дещо гірше. Тому що зрозуміло, що сам по собі він шкоди не зробить. Коли ви на нього нападаєте, то ну, просто не ультувати по ньому, да і все. Так. Використання. Ну, вузько специфічне. Скажімо, на фоні тих героїв Лемурії, які повиходили, використання цього героя, ну, дещо обмежене. Стосовно, наприклад, якихось подій, ну не знаю, я б брав би Дейдре. Якщо потрібно от, там баф на атаку, ну, Дейдре швидка, Дейдре б'є, вона швидкий шотер, тобто з неї користі більше. Стосовно, знову ж, Титана, ну, знову ж таки, <laughs> знов та сама Дейдре. Якщо у вас там інших баферів немає, то і до того ж це була ГМ, в неї користі більше, вона швидка. Стосовно команди нападу, ну, в якихось збірках, зв'язках його можна використовувати. Хто особливо грає моно, в кого, наприклад, немає хілів там типу Тесея, то можна використовувати. В обороні, ну, як центровий герой, він взагалі б, я думаю, що був би досить гарно стояв. О. Як герой, оскільки в нас центра фіолові, десь на плечі, ну також, я думаю, що він буде стояти непогано. Дивлячись, в яких зв'язках, дивлячись, щоб там не було перебору тих хілів в обороні. О, якщо на плечі ліворуч поставити, о, після нього там всяких пазіків поставити, то в принципі Дейдре вона ж тільки бафає червоних, а цей, виходить, бафає всіх героїв. Тобто це зіграє роль.
Плюс оце накидування здоров'я, якщо в зв'язці з Кисямбо його поставити, то вони як понакидують, якщо зразу камінця не буде, то що ви вже там просто-напросто не проб'єте нікого. Тому, підсумовуючи, ПВПшний герой, непоганий герой, але нічим таким він не відрізняється. Оціночка йому 10. Хто піймав, вітаю, чи піймає. До прокачки рекомендується, оскільки серед червоних, ну, в кого там, знаєте, є <laughs> Дагда, Махабалі, Джован Сінг, можливо, йому і нема сенсу цього героя вкачувати. Але таких людей не так і багато. То якщо міняти його, там, порівнювати з Тесеєм стандартним, звичайно, він на дві голови вище. Він вартий прокачки, вартий того, щоб його використовувати на війнах, на шахтах, особливо там на швидкій мані, звичайно, він зайде. Можливо, там на стандартизованих турнірах на швидкій мані він також гарно має зайти. Коментуйте, пишіть. Дякую всім за увагу.